В одного перекладача Inari нікнейм такий цікавий. Чи то Shermahn, Шармак, Шаман. Shermahn, осьо який. Прийшов оце у фан перекладав, бо звірят домашніх ще не мав. І тепер постійно то гав, то мяв. Словом, задовбав. Думав, практику знайшов. Та яке там було? Зустрів справжнісіньку любов. Фрірен зачарувала люба. Є ще слабкість в нього, книжка чорно-біла і кольорова. От єдине, що печально, понакупля, а читать коли нема. Такий от член команди, може ще й вірші писати. Та кому воно, не знаю, піду краще поперекладаю.